Сергій Ребров виключив зі складу збірної України з футболу тріо гравців. Олександр Зінченко назвав двох футболістів з УПЛ, які могли б заграти в Арсеналі, та вказав на характеристику, якої не вистачає нашій збірній, що чекає на Україну у разі поразки Італії. А також яке рішення ухвалив Георгій Судаков, котре повинно посприяти його трансферу в Європу, та який європейський клуб готується до продажу українця вже цієї зими. З кожним днем все гірші перспективи вимальовуються перед Евертоном та Віталієм Миколенком. З клуба вже зняли 10 очок і є вірогідність, що до них додадуться ще 9. Це станеться, якщо Бернлі, Лестер та Лідс виграють колективний компенсаційний позов проти ірисок на суму в 300 мільйонів фунтів. Зараз АПЛ веде розслідування стосовно цього питання. Тут ситуація така, що якщо Евертон буде винним, клуб не зможе фізично виплатити таку шалену суму і через це буде зняття очок. Тому іриски екстрено збирають на нараду керівництво і буде розглядати подальшу стратегію дій. Скоріш за все, на команду чекає неминучий розпродаж вже цієї зими. Одним із перших кандидатів на вихід буде і Миколенко. Українець знаходиться в топі найдорожчих футболістів Евертону і на його позиції залишається віковий Ешлі Янг. Також клуб можуть покинути Пікфорд, Кальверт Льюін, Онана, Тарковський, Макніл та Брейнвейн. І, можливо, цих коштів вистачило б покрити потенційний борг і спробувати зачепитись за еліту, але вже зрозуміло точно, що позитивного фіналу в кінці сезону для Евертону, скоріш за все, не буде у будь-якому разі. Сергій Ребров дав стриманий коментар стосовно резонансної заяви Олександра Чеферіна про те, що Італія має кваліфікуватися на Євро, бо вона занадто важлива.
Кілька тижнів тому президент УЄФА Олександр Чеферін говорив, що Італія має грати на Євро. Як ви відреагували на ці слова? І чи, не знаю, чи є якась пересторога, що, можливо, завтра будуть, не знаю, допомагати якось Італії?
Ну, я вважаю, що це люди в Україні повинні це реагувати. Ми повинні зосередитися на нашій грі. І завтра, як я казав, для футболістів дуже важливо бути готовим до гри ментально. Вони повинні забути про все, забути про усі висказування, висловлювання в пресі і сконцентруватися на своїй грі. Я вважаю, що ці висловлювання, вони ніякимось чином не вплинуть на наших гравців. Тільки вони будуть більш злими і будуть розуміти, що завтрашній результат можемо зробити тільки ми.
А ще Ребров ухвалив остаточну заявку на матч проти Італії, відсіявши одразу тріо виконавців. Ними стали дебютант Макс Таловєров, який отримав цінний досвід роботи з командою, але ще сирий. Півзахисник Шахтаря Єгор Назаріна, місце якого зайняв Олександр Піхальонок. І тут скоріше мова про певну справедливість, адже до цього ситуація була зворотньою. Все одно ні один, ні інший на полі скоріш всього б не з'явився б. А так буде чесно по відношенню до гравця Дніпра 1, котрий в минулих матчах поступався місцем Назаріні. А ось третій Олександр Караваєв, який як захисник вже не ввозить конкуренцію з Тимчиком і Конопльою, так і півзахисником програє конкуренцію Циганкову та Зубкову. Тому, на мою думку, вибір Реброва став логічним і очевидним.
Ну а в коментарях за традицією давайте випробуємо інтуїцію і вгадаємо точний рахунок матчу Україна-Італія. Мій варіант — результативна нічия 1-1, а ви свою версію пишіть в коментарях. Цікаво, хто виявиться правим. До речі, Україна офіційно отримала шанс потрапити на Євро через Лігу націй. Допомогли нам в цьому Сербія та Угорщина, котрі їдуть на Євро напряму через групу, таким чином поступившись потенційним місцем нам. Більш детально про вихід України через Лігу націй обговоримо вже в наступних випусках після матчу з Італією, якщо в цьому, звичайно, буде потреба. Олександр Зінченко назвав імена двох футболістів з УПЛ, які, на його думку, готові вже до гри в чемпіонаті Англії.
В який клуб взимку перейде Судаков?
Сподіваюся, Арсенал.
А кого б ти в Арсенал взяв з гравців збірної України, якщо би ти міг?
Матвієнко.
До речі, Георгій Судаков загадково змінив агента. Тепер замість компанії, яка веде Мудрика та Довбика, його інтереси представляє Простар Вадима Шаблія. Як показує практика, частіше за все таке відбувається незадовго до майбутнього трансферу футболіста. Ну а ще Зінченко вказав на одну фішку збірної Італії, яка його вразила більш за все і якої не вистачає нашій команді.
Як вони живуть футболом і грою. Матч починається не зі свистком судді, а гра починається ще набагато раніше. Так, те, як вони співають гімн, коли кожен гравець, просто не затикаючись, підказує. Розумієш, коли ти граєш проти команд і проти суперника, у якого просто не затикається рот, і він такий енерджайзер, ти сам, граючи проти нього, губиш цю концентрацію у себе. Це те, що я би, ну, підкреслив в грі збірної Італії, тому що вони живуть грою кожну секунду. Ну, це всім командам треба покращувати, звичайно, але я би покращив це і у нас.